Дуже часто в інтернеті є таке, що ну що таке сіп-панель? Ну це ж е, будинок з трьох поросят. Наскільки от е, він е, в цьому плані? Я просто знаю, що у вас тут були недалечко прильоти.
Да, були, були. Ну і бачите, дом стоїть, жодного вікна не вибите, ні жодне вікно не тріснуло. Будинок стоїть, нікуди не дівся.
Як от во- коли прилітає, як себе веде будинок?
М, Будинок, ну, ви, ну, в- звичайно, так як він легкий, то ну, звук чуть дуже добре. Це нормально, це логічно для, для, для легкого будинку.
Мгм.
Так як він скручений, с- скільки там тисяч?
двадцять тисяч саморізів десь.
двадцять тисяч саморізів. Ну, тобто, це, ну, тобто він так от качнувся і все.
І став.
І стоїть на місці. І ніде нічого не потріскалось.